Світлана Тарабарова каже так, а ми кажемо вам доброго ранку і кажемо доброго ранку нашому гостеві. Це Юрій Марценишик, Марценишин, керівник патрульної поліції Закарпаття. Доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Ми будемо говорити про шкільний патруль.
Доброго.
Хто може вступити до його лав і в який спосіб буде відбуватися навчання.
І що це взагалі таке шкільний патруль?
Так.
От, по-перше, в мене перше питання взагалі, чия це була ідея, як з'явився шкільний патруль і як він втілився саме в, у нас в Закарпатті.
Все почалося дуже давно, ще практично зі старту запуску патрульної поліції. Тобто разом з, зі стартом патрульних в місті Ужгороді та Мукачеві розпочалася така профілактична, профілактична робота щодо попередження там дитячого дорожньо-транспортного травматизму в школах. Тобто повсякденно екіпаж патрульної поліції заїжджає в школу, є певний графік і кожного дня проводяться уроки на тематику дотримання правил дорожнього руху, поведінці на дорозі, попередження там до сих пір повсякденно.
До сих пір проводяться ці роботи? Угу.
От за протягом шістнадцятого року охоплено близько п'ятнадцяти тисяч дітей, яким було проведено ось такі профілактичні тематичні уроки, можна сказати. Це діє в рамках на рівні Нацполіції і Міністерства охорони, Міністерства освіти і науки України.
Угу.
Було підписані, були певні погодження щодо ведення школи, школи поліції, налагодження таких дружніх, дружніх стосунків, щодо, знову ж таки, наголошую, попереджувальних заходів. Ось. Ми довго сиділи, думали, як би це десь удосконалити. Ну, це вже примітивно, так, стереотипно, треба щось нове таке, щось впровадити, розробити, що в Україні ще не було.
Угу.
І виникла така ідея, спочатку вона називалася Children Police, тобто більш так приємливо для, для наших, для нашої землі, для нашої держави назвали «Шкільний патруль».
Угу.
Розвивалося воно, та тема розкручувалася, довго обговорювали, як це має бути, ну, бо ж треба все продумати від, скажімо, до най-, найменшої дрібнички. Було розроблено правила, було розроблений статут цього шкільного патруля. Це наші, наші, наші працівники.
Хто це все розробляв? Слухайте, на ваших працівників покладена величезна кількість роботи. Їздити в школи, проводити ем, роз'яснювальні роботи, ловити злочинців, слідкувати за порушеннями на дорозі. І плюс це, чи охоче погоджуються на ці всі е, акції е, працівники ваші?
Є ряд працівників, просто які получають від цього задоволення. От у нас робота на сьогоднішній день, не всі, звичайно, ну і не всі можуть піти в школу розказати, провести певні заняття.
Тобто не всі можуть це робити? Угу. Так.
Це треба мати...
До речі, я хотів поставити таке питання. От чи хто, хто саме долучається до цих шкільних уроків, чи є певні е, працівники, певні патрульні, на яких покладена це місце, якщо так можна сказати, чи просто кожен, в кого є свій графік, він може зайти до школи і провести цей урок, чи все ж таки ні?
Ні, в, в кожній, в кожній роті вибрані е, певні особи, певні е, інспектора патрульної поліції, які десь мають нахил, мають бажання цим займатися і проводити.
Угу.
Вони получають, як я вже Зазначав задоволення від цього. Вони проходили певні тренінги протягом двох тижнів. До нас приїжджали е, наші колеги з Канади, які іменно в рамках Community Police проводили тренінги для того, щоб в подальшому так називаємо шкільні офіцери поліції мали змогу вже на ви- на вищому рівні проводити ті, ці заняття і спілкування з, з дітьми, і різні акції в цьому, в цьому напрямку. Ось. Тому вони десь в рамках е, під час несення служби виділяються там як, як на обід, так і, скажімо так, для оцих зустрічей тематичних з дітьми година-півтора часу заїжджають в школу і проводять такі бесіди.
Мені здається, що справді зустрічі з дітками завжди в радість. Вони так якось ці...
Ну,
Як одним, так і іншим, мені здається.
Так, цікавляться роботою, цікаво.
чесно каж-, чесно кажучи, коли спостерігаєш деколи там, от, ну, сам неодноразово десь приймаєш участь, там зі сторони спостерігаєш безпосередньо, е, проводиш такі от заходи і дивишся на патрульних, то патрульні самі стають як дітами, дітьми. Їм набагато приємно, і оці посмішки, ці е, гарячі такі очі е, е, цих дітей, ну, воно просто надає якоїсь наснаги і бажання далі працювати.
Угу.
Що, яка є структура шкільного патрулю? Тобто, коли дітки мають змогу навчатися цьому, це буде, в якому форматі це буде проводитись, чи це будуть певні окремі уроки, чи це буде додаткові, чи це буде якось після навчання, в шкільний час, в школі, за межами, тобто як саме буде проводити саме це навчання?
Після навчання, позаурочний час.
Ну, цей проект взагалі розроблявся десь близько півроку, тобто продумалися всі, всі деталі. І був розроблений, ну, статут правил, як я вже зазначав, на кшталт закону України про Нацполіцію. Тобто там все структуризовано, обов'язки, права, вислуга років, можна так сказати, вже голосно заявити, служба, який порядок несення служби там в школах, як вони, вони будуть отримувати звання, там, як перехід буде, які будуть там дисциплінарні стягнення в них, якщо вони не, не дотримуються певних правил, як самі як шкільні патрулі. Е, і ми продумали для того, щоб це було десь так більш прозоро, ми взяли по аналогії як патрульна поліція. Тобто там дуже такий жорсткий відбір йде. Перше, будь-хто може, в принципі, з сьомого класу по десятий, ну ми таку категорію взяли, подати заявку і прийняти участь в цьому проєкті.
Угу.
Скажімо так, вступити до нього, має шанс. Заповнюють анкету, ми аналізуємо ці анкети, беремо характеристики, вислуховуємо адміністрації школи безпосередньо, кого вони рекомендують на свій погляд. Але я вам скажу, є такі от вже, як те, що ми зараз впроваджуємо, є така практика, один учень попав, який не зовсім дисциплінований, і коли він прийшов на співбесіду, попав, попав, подав анкету і співбесіду проходив, вчителі, завучі, директор каже, кого ви берете? Це ж перший бешкетник в школі.
А ви це сприйняли як виклик?
Е, ну, практично. <laughs> І коли на своїй співбесіді просто він настільки за, загорівся цим всім, от, і ну, ввійшов в кураж цього всього, і потім, ну, все-таки йому дали шанс, і він зараз навчається.
Клас.
Тут же е, наші, наші колеги, які проводять навчання, Кажуть, спілкувалися ж з тими самими вчителями, кажуть, просто дитину не впізнати. Просто оцей навіть маленький шанс йому навчатися і ту перспективу, яку він бачить, могли його кардинально поламати.
Можливо, у дитини просто не було дисципліни. Дисципліна, так,
Або не міг себе знайти десь в своє місце.
Ну, але ви кажете про те, що починаючи з сьомого класу. Тобто сьомий клас, я так розумію, це одинадцять-дванадцять років, це е, той вік дітей, коли, ну, дійсно, ця енергія, її просто є величезна кількість, і вона б'є ключем в різні сторони.
Зашка... Зашкалює, да?
Так, е, як, як саме патрульні, як інспектори, якими методами будуть намагатися цю енергію прибор-, приборкати саме в те русло, яке е, потрібно для, для розвитку дитини?
приборкати.
Ну, я скажу так, як я вже вчора зазначав на заході нашому, то е, наручників, газових балончиків, резинових палок в них не буде, бо це буде чересчур уже, <laughs> якщо вони будуть використовувати ці спецзасоби в школах. Ось, але їм будуть, ну, скажімо так, на початку, на початку будуть безпосередньо, ми десь будемо залучати і наших патрульних для того, щоб надати шкільному патрулю статусу, щоб їх поважали. Це буде офіційний запуск, вони будуть прийняти присягу, там все буде як е, ну, так, показово, наглядно.
Угу.
І для інших дітей буде зрозуміло, і ми дамо їм зрозуміти, що це не просто ваші колеги чи ваші друзі там оділи форму і все. Що в них є певні обов'язки і з них будуть питати. Тобто вони відповідають за дисципліну в школі, за порядок в школі. Якщо хтось не, не буде реагувати, то відповідно будуть залучатися е, класні керівники тих е, дітей, в, яку, в який клас вони відносяться, тобто завуч, директор, ну і безпосередньо патрульна поліція буде завжди поруч.
А які е, ще обов'язки будуть саме в шкільного патруля? Що так, повноваження, що вони, на, на що вони мають право впливати, на що вони не мають права впливати, і взагалі, як вони будуть нести цю службу саме в межах школи?
Які в них повноваження будуть?
Ну, найперше у нас було, якщо брати от, е, цей пілотний проект в селі Коротняни, е, з самого початку було десять, десять чоловік, ми набирали, тобто було кандидатів двадцять, з двадцяти вибрали кращих із кращих десять. Ось, але е,
Що враховували при відборі?
от я вже ще згадаю, чи було анкетування, проаналізували ці анкети, кожен проходив співбесіду, це на кшталт, як відбір був в патрульну поліцію.
Угу.
Після цього йде навчання протягом двох тижнів, здаються квізи, тести, вони проходять щоденно по тому матеріалу, який їм викладали, і по результатам двохтижневого курсу навчання також вони здають екзамен вже. І якщо успішно ці всі етапи пройшов, здав, тобто на відмінно, можна так сказати, то ти зараховуєшся в цю шкільний, шкільний патруль.
Угу. Так серйозно все.
Е, і от такий був, да, ну, на вищому рівні.
А фізичні характеристики тих, тих школярів, які хотіли вступати, враховувались?
Ну, на фізичні характеристики ми трошки менше зробили акцент, поки що.
Ну, ну, уявіть собі, хлопчик, який там дев'ятнадцять кілограмів важить, хоче там вступити.
Я собі просто уявляю, як семикласник отакий шкет, шкет в формі заходить в клас і каже:
Ну, тут не треба буде...
Так, так.
ти, щоденник, сюди, завтра з батьками в школу.
Ну, їм не треба буде відмінність від справжнього патруля, що їм не треба буде нікого затримувати. Тобто оце от така от, ну, значна відмінність. От. Ну, я думаю, фізично, фізичні можливості їх ми врахуємо в подальшому, скажімо, там, будемо вже нарощувати.
<laughs> Застосовувати силу не будуть.
От. І був такий момент, що відібрали десять, але один, одна дівчинка з шостого класу, ну, дуже хотіла, можна я просто буду, каже, присутній під час навчання. Ну, їй дозволили, але в кінці кінців, ну, настільки вона теж перейнялася тим і ну, загорілася тим, що ми вирішили все-таки лишити її, тобто взяли, розширили і на одинадцять, на одинадцять дітей створюється оця шкільна патрульна.
Вона захотіла теж. Побачите, вона вас ще здивує, дівчата такі. Чому саме Коритняни?
Вибирай.
Чому не школа міста?
Е, ну, вже давно цей проект озвучився в різних структурах і представників і влади різних рівнів, але десь вони знаходили підтримки або розуміння цього, необхідності цього запуску цього проекту і що це буде таке. Е, в такій дружній обстановці при спілкуванні є в нас, можна сказати, сміло такий друг патрульної поліції, е, депутат Ужгородської районної ради Ролан Себер.
Угу.
Е, ми поспілкувалися, розказали про свої наміри, про свої проекти, він заінтересувався.
Угу.
Більш детально йому показали те, що у нас є напрацювання. О, все, я готов за це братися, допомогти, посприяти вам у цьому напрямку. Тому що ми самі не могли реалізувати, тому що там є, є фінансова складова. Бо кожному патрулю, кожному дитині буде закуплена форма, пошита, на, на, як, ну, в принципі, однотипна, як і в нас. Будуть свої розроблена символіка, тобто і шеврони свої будуть, і погони в них будуть, і головні убори також з кокардами, тобто будуть в них жетони номерні кожного, буде своє, умовно кажучи, посвідчення. Тобто повністю практично дорослий поліцейський.
Угу. За які порушення? За які, <laughs> за які порушення виключатимуться школярі з шкільного патруля?
Ну, звичайно, за дисципліну. І якесь, ну, основна задача це буде е, контроль за дисципліною в школі.
Угу.
Тобто е, ті, хто прогулюють уроки, ті, хто курять десь за школою, десь там, хто запізнюється на уроку і хто порушує е, дисципліну в школі. Це основне.
От в мене тоді останнє питання: що чекає на шкільний патруль після, після школи?
Останнє я, останнє.
Тобто по закінченню школи, куди, куди школярі далі прямують?
Так.
Ну, в подальшому ми плануємо це якби перший, перша школа, перший запуск такий от масштабний ми, до речі, шостого лютого дві тисячі сімнадцятого року в одинадцятій годині запрошуємо всіх бажаючих прийняти участь в урочистих заходах.
Угу. Офіційне відкриття.
Так. Якщо це почне масово розповсюдження по інших школах, тобто ці проекти будемо запускати, то я зі своєї сторони є таке бачення виходити з пропозицією до нашого керівництва як департаменту патрульної поліції, так і Нацполіції щодо клопотання після закінчення школи, щоб вони мали якісь пріоритети для вступу у вищі навчальні заклади в системи Нацполіції.
У мене тоді дозволь поставити останнє запитання. Я хотіла насправді з нього розпочати, але воно так тематично зараз лягає. Чи шкодуєте ви, що у вас е, свого часу, коли ви навчалися в школі, не було подібного проекту, такого як «Шкільний патруль»? І як вважаєте, якби він тоді був присутній, чи повпливало би це м, на ваш вибір професії в майбутньому?
Ну, професію, чесно кажучи, не знаю, чи повпливало, бо я із дитинства десь мріяв стати на той час міліціонером. Ну, десь воно так збулася мрія. Але я думаю, що це би було б, ну, досить кльово. Якби такий проект був би в школі, це було би досить значимо. І вже би, чому ми зробили акцент на дітей, тому що, ну, доросле покоління важко пере, переформатувати і зламати ці стереотипи.
Угу.
А найкраще і найлегше заложити певний фундамент вже от в такому підлітковому е- віці, щоб люди вже е, сприймали діти і в подальшому, коли виростали, навчали своїх дітей, тобто що в, е, в, в плані правосвідомості, і що поліція це є в першу чергу другом і допом... е, помічником, а не ворогом чи якимось там каральним органом і тому подібне.
Ми дякуємо вам гарно за такий ранковий візит, за те, що пояснили нам та нашим телеглядачам про те, що ж таке шкільний патруль. Ми сподіваємося, що дійсно цей проект в найближчому майбутньому розшириться і охопить більшість шкіл нашого міста і не лише.
Успіху вам справді, щоб цей пілотний проект став успішним і охопив велику кількість шкіл у місті Ужгород та в місті Мукачево.
Дякую.
До нас приходив до
І вам гарно дякую.
Юрій Марценишин, начальник патрульної поліції Закарпаття, і говорили ми про шкільний патруль.
нас ефір на телеканалі Тиса один триває далі. Залишайтеся з нами, тому що незабаром у нас в студії буде ще одна дуже цікава гостя.